Історія не знає аналогів злодіянням німецьких фашистів у Другій світовій війні. Нестримний час не поховав у могилі забуття страхіття масового винищення людей. З перших днів війни нацистам прислужували мерзенні зрадники українського народу оунівці. Не сховатися за давністю літ винним у злочинах проти миру і людства. Пам'ять народу не прощає. Цей суд над колишніми поліцаями-оунівцями відбувся в Горохівському районі на Волині. Свідчить Сергій Степанчук.
Ну, то було зимою. Тільки було так не зима і не весна, таке болото, було місцями сніг, а місцями горбками вже було добре прокисло. Тому як забрали батька, ну, відвезли з хати, то в нас від хати до центральної лінії була дорога так під горбочок. То той слід пробитий, у нас коней не було, ми не заїжджали в двір. О, так той пробитий слід, ми на нього дивились все літо. Ну, мати завжди припадала до того сліда і плакала. А от бандит сидить, забирав. Бо він стояв під вікном і сказав, скоріше, що там водити з ним, щоб скоріше виводили батька. Ну і я став виходити за батька. І ударив мене ногою. То був страшний кат. Всі вони бандюги. Жаль, що не всі сидять тут. Їх боялися не тільки люди, навіть худоба рула, як вони йшли вулицею. Не були такі скучні, то були пихи, зухвалі і веселі, випивши кожен день. То звірі були. Худоба чувствувала свіжу кров на них, рула. Собаки ховались по будах, янчали, камінчали, чувствували смерть. Кури навіть на сідало ховалися, як вони заходили в двір. Вони не заходили <coughs> добра робити, тільки або побити людину, або забити, або обграбити, тільки зробити біду.
Зараз вони не помнять ніц і не знають, викручуються. Я ж то було дивитись на ті сльози, на ту кров, скільки ви пролили. Ще одна гнила липа втекла. Собаки. Дитинку взяли і ніде не хоче довести до кінця, де вона. Ж з криниці достали.
Понад 40 років правосуддя дошукується винних у страшних злочинах проти людства. Криваві стежки катів та вбивць губляться в багатьох країнах Заходу та за великою водою океану на американському континенті. За оновленим фасадом Статуї Свободи, багатолюдними авеню Нью-Йорка та інших вуличками тихих передмість досі ще безкарно ходять колишні гестапівці, есесівці, гітлерівські прислужники з українських націоналістичних формацій. 6 липня 1985 року газета «Нью-Йорк Таймс» повідомила: в Сполучених Штатах знайшли притулок і одержали громадянство понад 10 тисяч воєнних злочинців. Справді, виходить, що мозок американського правосуддя вражений хворобою Альцгаймера, перші ознаки якої – втрата пам'яті, орієнтації і простих рахункових здібностей. Іменем 50 мільйонів жертв нацизму Міжнародний військовий трибунал у Нюрнберзі покарав верховодів Третього рейху і виніс вирок нацизмові як політичній системі. Визнано злочинними організаціями нацистську партію Німеччини, СС – охоронні загони, СД – Служба безпеки та Гестапо. Геноцид був проголошений політикою Третього рейху і нацистської партії. Кров мільйонів ні в чому невинних людей різних національностей, знищених в концтаборах та газових камерах, кров розстріляних і повішених, зобов'язує нас викрити і покарати всіх нацистських злочинців.
У світлі закону правосуддя в нашій пам'яті постає ганебна участь українських націоналістів у злодіяннях проти власного народу. Понад 40 років справедлива кара чекає на нацистських катів та їх прислужників. Другий зліва на цьому фото стоїть під оунівським прапором Дмитро Куп'як, бандитська кличка Клей. За вказівкою своїх ватажків Куп'як створив у листопаді 1943 року боївку так званої Служби безпеки ОУН. Різав, палив, вішав мирних людей. Це була найжорстокіша банда. Розповідає колишній учасник боївки Куп'яка Андрій Мороз, який відбув справедливе покарання.
В банду попал я весной или зимой, не знаю, так примерно, ну, Купяка. Купяк возглавлял, короче, он был краевым проводником СБ. Был главой над всеми этими бандами, группами СБ, которыми и он и руководил, и командовал. В первую очередь уничтожал коммунистов и симпатизирующим советской власти, а потом и всем тем простым, простым людям, которые не хотели ему содействовать в его варварствах. На убийство Купяк смотрел холодно и все. Он убирал с дороги всех, кто был против его и против его идей, если у него они были. Банда нападала в основном ночью, это закон. Ну что днем делать, когда все видно? Вот. Все эти кровавые работы, так они старались скрыть. В Соколе, там было, не знаю, сколько человек, но там были убиты много людей.
Масовий терор боївки Куп'яка пам'ятають в містах Сокаль, Радехів, Буськ та в багатьох селах Львівщини. Безжурне і безтурботне життя бандит продовжує сьогодні в канадському місті Місісага, куди втік з Торонто, намагаючись заховатися від гнівного осуду прогресивної громадськості. За даними газети «Нью-Йорк Таймс», в Канаді переховується понад 5 тисяч воєнних злочинців. Кати і вбивці спокійно доживають віку, адже в країні досі не прийнято закону про депортацію винних у злочинах проти миру і людяності.